Будинок-музей Антона Павловича Чехова у місті Суми створено у тисяча дев'ятсот шістдесятому році як відділ Сумського обласного краєзнавчого музею до столітнього ювілею літературного класика. З дві тисячі одинадцятого року комунальний заклад Сумської обласної ради, меморіальний будинок-музей Антона Павловича Чехова у місті Суми. Хоча сам Антон Чехов вважав, що в його твори будуть читати сім років, а потім забудуть, він з Уільямом Шекспіром і сьогодні два найпопулярніших світових драматурги. Протягом дачних сезонів тисяча вісімсот вісімдесят восьмого — тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого років Антон Чехов винаймав у Харківській губернії на околиці повітового міста Суми Луці флігель для родинного відпочинку в садибі поміщиків Линтварьових. Господарі належали до трудової демократичної інтелігенції народницького спрямування, гаряче любили Україну. Селянське та робітниче середовище передмістя давало письменнику, лікарю за фахом, широку можливість для занять медициною. На Луці родину спіткало велике горе. У червні тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року помер від сухот тридцятиоднорічний брат письменника Микола, талановитий художник. Він похований на місцевому цвинтарі. Могила збереглася. Мальовнича природа умиротворювала. Повноводна ріка та величезний став слугували відмінним місцем для купання, риболовлі, пікніків. Подорожі на суміжну Полтавщину, батьківщину улюбленого із дитинства Гоголя, зустрічі із новими людськими типажами надихали на літературну творчість. Вона саме у цей період поступово стає головною справою життя Антона Чехова. На Луці він працював над п'єсою «Лісовик», водевілем «Трагік мимоволі», оповіданням «Неприємність» і повістю «Нудна історія». Українські враження ми знаходимо в оповіданнях «Іменини», «Красуні», які були написані поміж приїздами на Сумську дачу, а також у творах пізнішої пори «У яру», «Чорний монах», «Людина у футлярі», п'єсі «Вишневий сад». Експозиція та екскурсія дають змогу відвідувачам відчути себе у атмосфері кінця дев'ятнадцятого століття, побачити фотографії та документи родини Чехових та Линтварьових, дізнатися цікавинки про перебування письменника на Луці. У музеї представлені речі, що використовувались у поміщицькому та селянському побуті. Більшість з експонованого давно вийшло із вжитку.
Частину території колишньої садиби площею два цілих три десятих гектари дві тисячі чотирнадцятого року оголошено парком-пам'яткою садово-паркового мистецтва місцевого значення. У ньому знаходяться пам'ятник Чехову, поклінний хрест на честь Линтварьових, альтанка, меморіальний став, плодовий сад, головний садибний будинок, східний флігель, терем-теремок та західний флігель. Останній називався у Чехових «Велика дача». Збережені будівлі – рідкісний на Слобожанщині взірець архітектури провінційного класицизму кінця вісімнадцятого – початку дев'ятнадцятого століття.